Ну що, друзі, пам'ятаєте нашу акцію про висадку троянд у парку імені Чекмана на честь матусь? Ну, так сталося, що ні я, ні мій син не посадили троянду, на вулиці вже досить спекотно. Але, як запевняє наш геніальний агроном, ідейник Роман, це можна зробити навіть влітку, навіть у таку спеку, якщо рослина у контейнері. Ну, ось ми вирішили сьогодні зробити дві важливих речі. Це перше, перевірити, в якому ж стані ті троянди, які ми посадили разом з вами. І друга річ – це посадити троянди, адже у нас є дві бабусі, і ми будемо сьогодні висаджувати троянди. Так, Іван? <laughs> Ну все, їдемо тоді за трояндою і запитаємо Романа, чи дійсно це можливо зараз зробити. Друзі, ну що, ми приїхали на майданчик. Якщо ви пам'ятаєте, то висаджували ми троянду а, саме Ельторо по кругу, тому а, будемо продовжувати малюнок. Часто запитуєте і просите, будь ласка, оберіть мені найкращу троянду для мого замовлення. Ну, друзі, як бачите, рослинки всі здорові і дуже гарні. Навіть не знаю, яку обрати. Ну, до прикладу, ось ці дві. Я думаю, що мають достатньо гарний вигляд. В принципі, як і усі наші троянди, які можна придбати у нас на сайті. Ну що, Іван, для кого троянди будеш саджати?
Для бабусі.
Так, ну що, Ром, ми зараз їдемо в парк висаджувати троянди в контейнерах. Як думаєш, приживеться, чи є сенс у таку жару, спеку взагалі висаджувати троянди?
Я думаю, що є. Для прикладу покажу от сорт троянди англійської Ескалібур, от в контейнері.
Так.
Такий шикарний кущик. Покажу, яка в ньому коренева система. Ось. Я думаю, що, що приживеться він без проблем.
Так, дійсно міцна.
А ти, а ти як думаєш?
А те, що ж, а те, що жарко. Я думаю, що приживеться.
А те, що жарко, то не суттєво.
Що ми робимо?
Для...
Отже, ми отак зняли контейнер.
Да, ми отак контейнер достали, викопали ямку підходящого розміру.
Так.
Ну, ямку бажано копати там в три рази більшу.
Угу.
І ось так по точку прививки засипати землею і буде.
Так. І все, так?
І буде стопроцентна прийомка.
Тобто, я так розумію, що за рахунок того, що коріння вже в землі, вже прижилося, я думаю, що не буде такого стресу, ж, правда?
Да, ну оце, оце, оце все молодий корінь.
Угу.
Тобто зразу без проблем роза почне розвиватися.
Так, і я думаю, що будь-які наші, будь-які рослини в контейнерах так само можна висаджувати, правда ж?
Да?
Угу. Добре, ну все, ми поїхали. Ось так прижилися троянди у парку імені Чекмана, які ми з вами висаджували разом до Дня матері. Вони ще не усі цвітуть. І зараз ми посадимо ще дві троянди. Ну, ми вже в парку. Ось підготували ямки і будемо зараз висаджувати троянду. Троянда у нас в контейнері і вже незабаром буде цвісти. Так, Іван, давай, обережно діставай троянду. Тримай. І давай отак перевертаємо за горщик, так? Угу. Обережненько. Давай, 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 дістаємо. Так. Так, далі. Тримай. Обережно розправляємо корінь, коріння. Прижимай трішки. Угу. Ось так. Обережно, щоб не пошкодити. І тепер присипаємо це все землею. Давай, обережно. Так, і добре землю прижимаємо. І що потрібно зробити? Так, притискаємо добре, щоб не залишилося повітря, так? Ось так. Ось так. Ось така гарна трояндочка. Зараз ми їх підпишемо. Маємо, маємо такі дві таблички.
Бабусь.
Іван, тримай.
Раз.
Давай. Нехай наші троянди отримують собі назву, імену.
Бабусь.
Давай ми тако гарненько його трошки підправимо.
Бабусі. Не видно, да? Вот, все.
Ось так. Угу.
Все, давай поливай.